У сезон молодої капусти дуже часто роблю цей салатик. Молода капустка ніжна, соковита і, звісно, корисна. Нам знадобиться половинка середнього качана капусти. Її потрібно ретельно подрібнити. Я робитиму це звичайним ножем, так як листочки ніжні і ріжеться така капусточка дуже легко. Нарізаємо звичайною соломкою, але можна подрібнити, як вам більше подобається. Висипаємо капусту у великий салатник. У цій страві вона є основним інгредієнтом. Тепер візьмемо ще половинку солодкого червоного м'ясистого перцю і поріжемо на маленькі кубики. Можна подрібнити теж соломкою, але мені в цьому салаті так подобається найбільше. Відправляємо тепер перець до капусти. А зараз візьмемо огірочок. Достатньо одного невеликого розміру, щоб надати аромату салату. Забираємо все зайве і також нарізаємо на невеликі кубики. Чим дрібніше ви наріжете огірок, тим ніжніше і соковитіше вийде цей салат. Висипаємо огірок у ємність і додаємо пару столових ложок консервованої кукурудзи. Дуже люблю робити цей салат ще й запеченою кукурудзою. Смакота виходить неймовірна. До цього салату ми ще додамо яйця, зварені вкруту. Я заздалегідь їх вже відварила. До речі, як відварити яйця так, щоб вони не потріскалися і швидко, красиво почистилися, я покажу трошки пізніше. Яйця розрізаємо на половинки і також дрібно нарізаємо. Висипаємо яйця у салатник і залишилося додати зелень. У мене сьогодні буде кріп. Дрібно його нарізаємо. Буде дуже смачно. Висипаємо кріп до всіх овочів. Додаємо трохи солі, спеції для салату, у мене це суміш трав та перцю. І залишилося додати заправку. Найсмачніше поєднання для цього салату – це сметана і гірчиця. Можна, звичайно, заправити і майонезом, але краще тоді домашнім. Все добре перемішуємо, щоб усі овочі добре перемішалися і віддали свій сік. Як же я вже скучила за такими салатиками! Готується все за лічені хвилини, з найпростіших продуктів. А виходить дуже ніжний і в міру гостренький, дякуючи соусу. Такий салат можна легко подати на вечерю у вигляді легкого перекусу або як доповнення до основної страви. Наприклад, до м'яса на грилі або запеченій рибці. Взагалі дуже рекомендую приготувати вам таку смакоту. А зараз дуже хочу показати вам, як відварити яйця, щоб вони не потріскалися і, найголовніше, дуже швидко і легко почистилися. Я впевнена, що кожна господиня задається цим питанням, коли справа доходить до варіння яєць. Тож почнемо з варіння. Беремо каструлю, бажано з товстим дном, і обережно викладаємо яйця, так, щоб їх не вдарити. Дуже часто маленька тріщина приводить до того, що яйця в процесі варіння лопаються. Виливаємо тепер воду. Вода має бути кімнатної температури, не гарячою і не крижаною. І тепер додаємо найголовніший інгредієнт. Від цього залежить весь успіх – це лимон. Беремо одне кільце середньої товщини лимона, ось таке, і у воду з яйцями вичавлюємо сік.
Цей метод абсолютно безпрограшний і працює завжди, навіть із домашніми яйцями. Перевірено не один раз. Тепер відправляємо варитись яйця до готовності. У процесі варіння вода стане каламутною і білого кольору, не переживайте, нічого поганого не відбувається і на смак яєць лимонний сік не вплине. Додавання у воду оцту чи солі працює не завжди, а ось цей метод мені дуже подобається. Як тільки яйця будуть готові, прибирайте каструльку з вогню. Давайте перевіримо, потріскалися яйця чи ні. Як бачите, всі цілі. Лимонний сік запобігає появі тріщин у шкарлупі яєць. Ну а якщо яйце спочатку було зі шкарлупою, що тріснула, то в цьому випадку лимонний сік дезінфікує воду і відбілить білок. Ось тільки сік від лимона потрібно додавати відразу, не чекаючи закипання. Інакше нічого не спрацює. Залишилося остудити яйця, викласти на тарілку та почистити. Зараз подивимося, як піде справа. Ви тільки гляньте, як абсолютно легко і дуже красиво знімається шкарлупа. Яйця виходять гладкі, без будь-яких рваних шматочків і дуже красиві. Тепер відварені яйця бездоганно виглядають як зовні, так і всередині. А головне, безпечні навіть для маленьких шанувальників вашої кулінарної майстерності. Якщо вам сподобався такий метод варіння, обов'язково поділіться ним з друзями і ставте лайк, мені буде дуже приємно. Та, звісно, не забудьте підписатись, якщо ви ще не зі мною. І зараз вас чекає ще одна смакота із звичайної капусти. Соковита, молода і така хрустка капусточка в цьому салаті просто неперевершено смачна. Насамперед нам потрібно її нашаткувати. Для цього беремо половинку середнього качана. Подрібнювати я буду звичайним ножем. Це зовсім не складно і швидко, але можна і за допомогою спеціальної шатківниці. Ось скільки соковитої капусточки вийшло. Перекладаємо її в ємність, де будемо робити наш салат. Тепер потрібно взяти моркву, одну невеликого розміру, та теж подрібнити її на великій терці. Відправляємо моркву до капусти у салатник. А тепер особливість цього салату – грибочки, звичайно свіжі печериці. Їх потрібно добре очистити або промити, то як любить, і нарізати не дуже дрібно. Шматочки можуть бути різного розміру. Ось що зрештою у нас вийшло. Тепер беремо сковорідку, виливаємо олію і відправляємо сюди наші грибочки. Найголовніше їх правильно приготувати, тоді салат буде просто чарівно смачним. Розподіляємо гриби в один шар і смажимо на сильному вогні хвилину, постійно помішуючи, щоб вони не підгоріли. Гриби беруть багато олії, тому не шкодуйте, дно сковорідки не повинно бути сухим. При такому способі обсмажування швидко сформується хрумка скоринка.
Тепер зменшуємо вогонь до середнього і готуємо ще три-чотири хвилини, постійно помішуючи. У цей момент має вийти вся зайва волога. В самому кінці додаємо сіль та чорний мелений перець. Перемішуємо, і наші чудові грибочки готові. Вони виходять дуже смачними. Забираємо з вогню і перекладаємо їх в окрему ємність, щоб вони трохи охолонули. А поки наріжемо зелену цибульку. Дуже дрібно не ріжте. Ось так буде добре. Тепер заправка. У салатник викладаємо три столові ложки консервованої кукурудзи. І ще нам потрібен пучок кропу. Його ми теж подрібнюємо. Ох, цей аромат! Це буде така смакота, що ви собі навіть уявити не можете. Ось обов'язково спробуйте і розкажіть мені потім у коментарях. Висипаємо подрібнений кріп до овочів. Тепер рум'яні грибочки, що стигли. Трохи солі і спеції для салату. У мене це суміш трав і перцю. Залишилося зробити найсмачнішу заправку. В окрему ємність викладаємо три столові ложки сметани двадцять відсотків жирності та чайну ложку міцної гірчиці і добре перемішуємо до однорідного стану. Це чудовий смачний соус до різних салатів та овочевих страв і відмінна заміна майонезу. Викладаємо соус в салатник, висипаємо зелену цибульку і добре все перемішуємо. Слинки вже самі починають текти. Це неймовірна смакота. Соковитий, яскравий, ароматний і вітамінний. Це те, що зараз якраз потрібно для зміцнення імунітету. Залишилося перекласти все в порційні тарілки та швиденько кликати всіх до столу. Ні м'яса, ні гарниру вже не потрібно, тільки салат і більше нічого. Смак дуже незвичайний і завжди хочеться ще і ще раз його скуштувати. З великим нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Як вам мої нові рецепти та поради про яйця? Я бажаю всім весняного настрою і до нових рецептів. Па-па!